Привіт! Сьогодні перше грудня, перший день зими, вже дві тривоги зранку в Києві. Міг впади, міг впади, міг впади, міг впади. By the way, що начитано за листопад? Я користуюся для того, щоб все це відслідковувати українським додатком Рорк, де можна бачити, що ти читаєш, скільки ти читаєш, ось так, які книжки ти читав. Ну, дуже класний додаток, ось мій листопад. І я читала, і загалом поділитися з вами. Не те, щоб я забула те, що я читала за місяць, але тут прикольно видно дні, коли це читалось. Отже, за листопад у мене прочитано сім книжок. Сім книжок. Так, тому що дві перейшли на грудень. Сім книжечок, і давайте розкажу, які саме книжки були прочитані в листопаді. Що ви думаєте, які асоціації виникають у вас при фразі «українська література»? Класична. Давайте вгадаю. Журба, національна визвольна боротьба і Кайдашева сім'я, як взагалі феномен, кумедне, веселе, таке соціально-побутовий твір. Але я хочу показати оцю книжку. Володимир Винниченко «Записки Кирпатого Мефістофеля». Це перша книга, яку я прочитала у листопаді. Вона неймовірно красива. По-перше, від ер ем. Ось така обкладиночка, ось така тут всередині. Є лясе, дуже гарно воно пасує по кольорам. Досить прикольний шрифт, великий шрифт. Легко дуже читається. Отже, про що ця книжка? Ця книжка в нас про адвоката Якова Михайлюка, який живе у Києві десь на початку минулого століття. І він просто живе. Цей роман розповідає про його думки, про його життя, про його всілякі роздуми. Тобто мова йде від першої особи, від цього Якова. І я не скажу, що Яків Михайлюк дуже приємна особа. Це такий собі а-ля Доріан Грей на мінімалках, без отого фантастичного портрету. Він не... Він бере захищати негідників, шахраїв, він не гнушається цього, він отримує за це грубі гроші, йому все нормально. Він міняє жінок, немає в нього родини, тобто тут одна жіночка, він думає, що її дитина насправді від нього, тому що в них була чуттєва пригода, то він зустрічає другу жіночку, допомагає їй і заводить з нею роман, їде з нею в Крим. Потім е, закохується в третю жіночку і забуває про всіх інших, і починає добиватися їй. Такий собі е, не надто приємний, не надто надійний чоловік.
А, і ось тут розповідається в цьому романі про його емоційні гойдалки. Про те, як він хоче дітей, то не хоче дітей, як він то кохає, то забуває, то його дратує е, це кохання. Про те, як він чиняє благородно і гарно, а то гидко. Ну, просто роман про цю людину, про її внутрішній світ. Тут немає якихось карколомних подій, тут немає карколомних пригод, тут немає подвигів, тут немає героїзму, тут немає таких благородних якихось повчань, тут немає навіть насправді такого якогось глибокого моралі. Це просто роман про людину. Ось цю про Якова. Чому мені він сподобався? Тому що це незвично для української літератури, тому, ну, оскільки у нас яка література, така як історія, правда ж? Відображає історію і, ну, історичний контекст. І зазвичай українська література – це щось дійсно про героїзм, про благородство, про змагання, про кріпаків, про героїв, про козаків, про УПА. А це нетиповий роман. І цим мене він зачепив, що це м- роман роздум. Коротше, чи це банально? Так. Чи це може бути нудним? Так. Але чи це незвично? Так. І я дуже втішна, що знайшла оцей роман, взяла його читати, «Записки Кирпатого Мефістофеля», тому що він показав мені ще одну грань української літератури, що вона може бути психологічною, що є романи, які такі тонкі, які досліджують внутрішній світ людини, які розповідають про її думки, про її розвиток, про її сумніви. І ось цим мене Володимир Винниченко дуже сильно потішив. Тому що це незвично і, впри... і написано дуже гарно. Тут дуже красива українська мова. Події розгортаються в Києві, а я обожнюю всі романи, події яких розгортаються в Києві. Тому що до цього міста я маю таку щемку любов. І книжка мені сподобалась. Так, сподобалась. Вона, я з нею і відпочила, і трошки розважилась, і, ну, не п'ять, але чотири з п'яти таких міцненьких є. Книга прочитана цього місяця, це була книга Поліни Кулакової «Корсо». Про, це трилер, такий детектив. Корсо від назви породи собаки Кані Корсо, такої величезної собаки бійцівської. Про що там мова? Там мова йде про серійного вбивцю, який убиває жінок, які, на його думку, його самі цим провокують. Провокують чим? Вульгарним, ну, на його думку, відвертим одягом, розв'язною поведінкою. Тобто це повії, це якісь жінки, які гуляють ночами, ну такі. Хоча серед його жертв була просто жіночка, яка вигулювала собаку вночі, дівчина оцю Корсо. Він вбиває їх і закопує е, тіла на звалищі, а зверху садить квіти і вважає, що він садівник. Досить таки хвора людина, хочу вам сказати я. А інша героїня, друга героїня – це дівчина Єва, яка До речі, події відбуваються у невеличкому містечку, Добропілля, здається. Невеличке містечко, і там м, цей вбивця і орудує, робить свої злочини, і живе дівчина Єва. Вона... В неї дуже важка сімейна історія, вона по факту сирота, живе сама, працює в барі, у кав'ярні. І одного разу ввечері вона, повертаючись з роботи, зустрічає пораненого собаку цього. Не знаючи, що робити, вона зводить його додому, починає лікувати. Це цей саме Корсо, Кане Корсо, в честь якого названий роман. Якимось чином долі оцього вбивці і Єви переплітаються. Але не так банально, що він, типу, хоче її вбити. Зовсім ні. Тут все трошечки складніше. Мені подобається, що в романі Корсо авторка дослідила трохи внутрішній світ і одного, і другого з головних персонажів, показала, чому вбивця став вбивати, і що до цього призвело, не, не виправдовуючи його, тому що, звісно, він гімнюк, як же інакше. Але показала шлях, який він пройшов з дитинства. І мені сподобалось, що тут така анімалістична лінія є. Тут собака дійсно повноцінний дійовий персонаж, він дійсно допомагає, він є свідком вбивства, відчуваєш якусь прив'язаність, починаєш його любити, цього пса. Мені дуже люблю, коли в художніх творах тварини теж грають важливу роль. Тому трилер цікавий, захоплюючий. Мене він захопив на цілих два дні, два вечора. Єдине, що я читала, це про інші книги Поліни Кулакової, він дуже короткий. Ти тільки увійшов в цей світ, тільки ти в нього якось загрузився повністю, і вже кінець. Парам-парам-пуньк. І, і все. <laughs> І стає сумно, тому мені хотілося трохи, щоб вона більше розписала про героїв, трохи, трохи глибшого от хотілося б роману, трохи більшого, чинішого, а повного. Ну, можливо, я, можливо, я просто балована скандинавськими романами, де, типу, один день описується півтори, сто п'ятдесят сторінок. Я була в Тихій гавані Тари Френч. Ну, тому Корсо мені здалось трохи таким швидким, якимсь галопом. Ось так. Але, тим не менш, книжка теж на тверду четвірку з п'яти, тому що вона мене захопила, вона змусила мене хотіти її читати. І це класно, що в Україні є ще й такі круті трилери. Далі я читала книжку «Коли життя приносить тобі Лулулемони» від Лорен Вайсбергер. Лорен Вайсбергер – це авторка, яка написала культову книжку «Диявол носить Праду». Я думаю, всі читали. Ну, хто не читав, то фільм дивився точно, я цей фільм обожнюю. І оце, типу, продовження тієї історії, але тут головна героїня вже не Енді, а Емілі. Пам'ятаєте цю класненьку старшу асистентку Міранди Прістлі, таку, таку стерву таке Емілі?
Ось мова тут про неї, вона покинула працювати в подіумі, стала ем, таким бренд-менеджером, тобто її робота була витягати зірок зі всяких халеп. Ну, типу, як змінити громадську думку на користь е, публічної особи, е, як ліквідувати наслідки всіляких подій. Тобто на початку фільму, наприклад, книжки, наприклад, не звернулася менеджерка одного співака популярного і сказала, що він на новорічній вечірці вдягнув костюм Гітлера і робив від серця до сонечка. А цей жест рукою не буду показувати, бо вона заблочить. І ось Емілі казала, що треба зробити, щоб не закенселили цю зірку і не сказала, що він антисеміт і взагалі фу-фу-фу. Мова йде, крім цієї Емілі, ще про двох подруг. Кароліна Гартвелл – це колишня обличчя компанії L'Oreal, дружина відомого конгресмена Грема, який хоче стати президентом Америки. І одного разу вона потрапляє в халепу, її ловлять за кермом в типу нетверезому стані, ось до неї її чоловіка з купою дітей, її забирають у відділок, і наступного дня вона виявляється в ізоляції. Тобто взагалі не зрозуміло, що робити, тому що всі говорять, що вона керувала п'яна, наражала дітей на небезпеку, вона каже, що ні, і як так, її родина рушиться, їй дозволяють бачити з сином, чоловік від неї відвернувся, вона сидить сама у великому маєтку і трохи в шоці. І ще в нас є Міріам Каган, це е, яка пов'язує цю Кароліну і Емілі, вона їх спільна знайома, колишня адвокатка, яка живе у пригороді. А в неї троє діток, а вона покинула успішну кар'єру для того, щоб присвятити себе материнству. І дії відбуваються у нас е, у передмісті, у передмісті Нью-Йорка. І ось всі ці три жіночки збираються в передмісті Нью-Йорка і вирішують, що треба щось робити. Емілі починає допомагати Кароліні виплати з цієї халепи, а Міріам теж там з ними все це робить. Що мені в цій книжці сподобалось? Це атмосфера. Боже, як я люблю цю атмосферу американських пригородів. Трохи ця атмосфера відчайдушних домохозяєк, домогосподарок. У нас є а, фасад, де ідеальне життя, ідеальні родини, а за ним вирують пристрасті, а, зради, сумніви в собі, матріархат повний, тому що жінки там рулять всім, якісь інтриги, якісь зустрічі, якісь зв'язки, це все вирує у цьому закритому просторі, якісь вечірки скажені. Мені дуже сподобалась ця книга за цю атмосферу, цю атмосферу легкості, цю, цей вайб ем, «Диявол носить Прада». Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тому книга класна, відпочивальна, дуже-дуже мені зайшла. Якраз коли була отобряка на вулиці, обстріли, я з нею дуже класно відпочивала. Чесно. Крута книга. І мені просто подобається оцей вайб нью-йоркських історій. Не знаю, він зовсім інакший. Він якось відрізняється від всіх. Американська література відрізняється від інших. Там люди дії якісь, які м- Ризикують, намагаються щось робити. Оце колись я, колись я давно, ще в школі, так стало, що я читала Достоєвського по програмі, а потім Драйзера, бо хотіла. І мене дуже здивувало, наскільки відрізняється вайб цих книжок. Достоєвського це було одне ниття. Це одне просто на шістсот сторінок ниття. Скарги, рефлексії, якісь все пропало, магулія, да, улія. А у Драйзера це дія, це ми робимо вчинок, вигрібаємо, якщо ми якщо заважав, вигрібає головний герой, якщо він досяг успіху, то він переможець, робить наступний крок. І оця от атмосфера руху, дії, ризику набагато більше мені імпонує, ніж російська література. Відхилилась від теми. Пішла до четвертої. Я читала збірник есеїв під заголовком «Їбани, белоди, русини». Ось так. Я думаю, це ребус не потребує розшифровки. Це збірник коротких есеїв на сторінку дві від різних-різних людей. Письменників, військових, волонтерів, медиків, айтішників, менеджерів, звичайних людей, людей, які були в окупації, людей, які в Києві, в інших краї... містах. Їх думки на тему «Їбани, блоди, русини». Все, що накипіло, все, що болить, все, що псує життя, все, що хочеться виговорити, всі рефлексії на цю тему, тут і вірші, тут і роздуми, і порівняння, і історії життя, і якісь просто всплеск емоцій темних таких, всплеск ненависті, ненависть перенесена на папір, гнів перенесений на папір, скорбота перенесена на папір. Це книжка, яка мені сподобалася, тому що воно резонує. Я теж все це відчуваю кожного дня. Кожного дня всі ці емоції, з кожною тривогою, з кожним обстрілом, вони поглиблюються. І, напевно, це є в серці кожного українця оця хтонь, яка проявляється, яка ніде не зникне, яка буде лише поглиблюватись і ставати сильнішою. Оця ненависть, гнів, злість, а, я російською, лють, ось це гарне українське слово, лють до всього російського. Я читала цю книжку, скажімо так, і розуміла про все, про що там пишуть. А потім мені було трохи сумно, тому що виходила на вулиці і чула дуже багато російської мови від дітей біля школи, від людей в транспорті, на вулицях. Боже, як це мене харить, як це мене тригерить. Просто мені включається якась така безсила злість, типу, що ще треба, щоб забути, щоб викреслити з свого життя все російське.
Тому ця книжка лишила двойственні відчуття, це такий згусток емоцій, які в тебе резонує, по-любому резонує. А з іншої сторони, сумно розуміти, що цей згусток емоцій є не у всіх. Що не всі люди вбачають в сусідній країні суцільне зло. Що деякі люди все ще їм співчувають, все ще знаходять виправдання, щоб слухати ту мову, ту, ті пісні, ту музику, чи дивитись ті серіали, читати ті книжки і не бачать в цьому нічого поганого. Це дуже погано, це просто, ну, це зрада. Я вважаю, насправді, що перегляд російських серіалів, фільмів і прослуховування музики – це реально зрада, це підігрування ворогу. Тому, тому читайте книжку, і я думаю, що цей вовк, знаєте, як кажуть, в душі кожної людини є два вовка, добрий, поганий, якого годуєш, то і виростає. Так ось вовк ненависті до всього російського повинен бути сильним, вгодованим а, і домінуючим, скажімо. Потім а я читала книжку «Тіні». Авторка Марічка Крижанівська. Неймовірна книжка. Неймовірна. Про Карпати. Карпати – це місце сили. Я не знаю людей, хто б не любив Карпати. Там всі якось стають іншими. Всім краще. Карпати – це терапія, Карпати – це якийсь окремий світ. Це якесь місце на карті України, реально, де як портал в паралельний світ, де ти заземляєшся, стаєш якоюсь іншою трошки. І є якась залежність від Карпат, тому що особисто я відчуваю, що кожен рік я повинна туди їздити. Ми декілька років поспіль їздимо в Карпати, і прям це вже навіть не обговорюється. <laughs> Типу це константа влітку Карпати. Я ще хочу і осінні Карпати, і весняні, будь-які Карпати. Зараз зима, поїхати ми туди, ну, нема в планах, тому я читала цю книжку і дуже рефлексувала, і дуже мені було приємно її читати. Мова тут іде про... Це такий гуцульський детектив. Дія відбувається у трьох пластах часу. Перший пласт, основний, ну, типу, що починається книжка, це журналістка в наші дні львівського телеканалу приїздить зі своїм оператором Яремою та водієм в Карпати, в село Кривопілля, знімати фільм про те, як знімали фільм «Тіні забутих предків». Вона там зустрічається з різними людьми, знаходить архіви, і до них якимось чином доєднується таємничий незнайомець, якого більше ніхто не бачить. І хлопець симпатичний, і ось він така, він дуже починає нервувати всіх. І вони починають розслідувати, що ж це таке, хто ж цей хлопець, що ж тут сталося. Другий пласт історії – це шістдесяті роки минулого століття, Сергій Параджанов, зйомки фільму. І тут дуже багато авторка провела досліджень, тому що вона прям пише, як це документальна, документальна книжка про зйомки фільму. Тут такі деталі, ну, типу, як Сергій Параджанов випив з туфельки головної акторки Ка- Кап- Капошникової, За те, що вона сорок разів стрибала в річку, коли Марічка тонула. Типу. Тут цікаві деталі про Миколайчука, про Параджанова, про їх оператора Іллєнка, про самі такі якісь прикольні моменти зйомок цього фільму, про те, як Параджанов возив гуцулів з трембітами у Київ, щоб записати звук, як вони, вони взяли трембіти в салон літака, хоча це було проти правил, але вони вмовили пілотів і стюардес, тому що вони кажуть, це не багаж, <laughs> рілі, це трембіти, і як їх можна покласти в багажний відсік. І тут теж додається трохи в цьому пласті часу міфічності, теж є таємничий персонаж, який то зникає, то з'являється, то рятує, то лякає їх. І третій пласт історії – це давні, дав, давна давнина, коли ой, там міфічні Чугайстер, Нявка, обмінник, якого звати Гук, і мова йде про ось цих легендарних міфологічних створінь, про те, що дійсно були Марічка і Іван, і обмінник, тобто обмінник – це людська душа, якого нявка поміняла на свою дитину, але Чугайстер взяв його до себе і виховав як духа лісу, типу як свого, як він теж покохав Марічку, і а, його думки, роздраї з цього приводу, що він робив, де він помилявся, де він робив якісь гарні вчинки, де погані. Оце давнина, і все це переплетено, і все це в кінці зводиться до логічного кінця. І книжка має ось цю атмосферу Карпат. Тут дуже з великою любов'ю описані і гори, і гуцули, їх звичаї, і ліс карпатський, і їх традиції. Я просто читала, відпочивала, і увага, після цієї книжки виникає якесь неконтрольоване бажання передивитися цей фільм Параджанова. Я його подивилася вперше, і дійсно це неймовірне кіно, просто легендарне. Мені дуже сподобалася книжка, і фільм потім, і я відпочила з цією книгою. Не побувала, звісно, в Карпатах, але доторкнулась до тієї карпатської атмосфери. Вона в мене є ще на руках, бо всі інші віддала чи в бібліотеку, чи мамі. Це книга «Велика глушина» Крістін Генн. Боже, ось дивіться, наскільки вона мені сподобалась. Просто. Ось настільки. Це дуже глибока, класна, крута, щемка, серйозна, важка книга. Ну, оце п'ятірка з п'яти, шестірка з п'яти. Тут мова йде про родину Олбрайтів, які їдуть на Аляску, щоб почати там нове життя. Батько Ернт, мати Кора, Кораліна, <laughs> я згадувала Ніла Геймана книжку, і дитинка Лені, тринадцятирічна. І родина ця не зовсім проста, оскільки тато ветеран В'єтнамської війни, він перейшов полон, і це зламало йому психіку, він став аб'юзером. А від нього страждає мати, а мати має до нього таку хворобливу прив'язаність. Тобто це вона сама його провокує, сама отримує побої, потім його виправдовує. І це таке замкнуте коло насильства на Алясці, де півроку, вибачте, триває ніч.
Дуже важко було їм, дуже важко було Лені це все споглядати. На другому плані фоном цьому є Аляска, і це неймовірно, тому що мені було дуже цікаво читати про умови життя у цьому жорстокому краї, тому що там не живуть, там виживають. Це дуже глибока, цікава, непроста, важка книжка, абсолютно непрохідна. І вона дійсно лишає слід і змушує багатько-багатько. Книжка цього місяця – це перечит щорічний. Ось. В'язень Азкабану. Я вже читаю четверту книжку Гаррі Поттер і в'язень Азкабану. Я думаю, про цю книжку не треба багато нічого говорити. Це ілюстроване видання. І я читала її потрошки, по дві-три глави на день, смакуючи, розтягуючи задоволення, просто насолоджуючись малюнками, насолоджуючись а, магією цієї книги, історією. Тобто цим моментом, коли ти знаєш, коли ти знаєш все, що тут буде, тому що ти читав це, ну, разів зі п'ять-сім точно, але все рівно, все рівно ти читаєш, все рівно хвилюєшся за Сіріуса, все рівно сердишся на Пітера Петтігрю, думаєш, Снейп, ну, ну будь ласочка, <laughs> все рівно хвилюєшся за Бакбика. Ось, о, я люблю цю історію, я люблю цей всесвіт, я люблю фільми, книжки, ігри, все люблю по <laughs> всесвіту Гаррі Поттера, тому, ну, не кожного року, але раз на два-три роки я перечитую книжки, передивляюсь фільми, і от в листопаді в мене була ось ця книга. До речі, вона дуже гарна і без суперобкладинки. Мені без суперобкладинки вона подобається навіть більше. Це така просто фіолетова, магічна, ну, ну пожежа. Зараз я читаю четверту. А ось такі сім книг в мене були у листопаді. Зараз я вже читаю четверту книжку, як я сказала, і читаю Фредерика Бакмана «Ведмеже місто». В мене вся трилогія, і потім розповім. Плани осені не дуже, не дуже були виконані. Я не прочитала все ж таки Кадзуо Ішігуро, я не прочитала Амеліну, але, але багацько виконано, багацько прочитано, і от прямо в листопаді всі книжки в серденько. Серйозно, всі мені сподобалися, вони кожна зрезонувала, кожна була саме в той момент, коли мені вона була потрібна, і тому я прям насолодилась читанням в цей місяць. Дякую за увагу. Залишайтесь в безпеці, до побачення.